Що, що?
У вас лотерея здесь?
Да, ну ти не успів.
Извините.
У нас уже є учасники, щоб ти понимав. Санька.
Извините, я Попозже тогда зайду.
Да, на следующий раз ти залітай вообще без проблем.
Спасибо.
Бо базар був, мене мо. <laughs> Да, Санька. Так, давай ми їх.
Сколько у нас набралось?
Ну ми просто сюди їх вкинемо, ну, как бы.
Да.
Ну, сім чоловік.
Все, 7 Человек.
Базар. Давай їх просто так, ну поняв?
Послаживать.
Послажуємо, да.
Саня, будешь тянуть сейчас любого, кого вытянешь.
Іди, ти як независимый експерт, до речі.
Да. Ну, хай, подожди.
Ти тільки сигаретою не йди сюди.
Да, потому что воняет.
Просто як независимый експерт.
Ты вообще в квадратик?
Ну да, типа, отак.
Типа, ну давай, блядь.
Ну, щоб
Ну да, чтобы вообще уже.
Хочеш, я і скотчем змотаю.
<laughs>
Щоб не сказали, бляха.
Да так Да просто так побросаем и все. Тут вот есть 7 участников.
Я даже не знаю, кого беру, щоб ти Вот,
И я не знаю, я вообще этих людей не знаю. Я левый <laughs> вообще, блядь. Кто там тебе Не, ну интересно, мне самому интересно.
Ну.
Сейчас кому-то повезет, ты понял?
Да мне тоже
Сейчас кто-то, блядь, выиграет за 150 гривен эту тему.
Ну.
То есть все честно, пацаны, блядь.
Ну, не видно ж.
Не, ну а как ты, блядь,
Я не знаю. Я лично не бачу ні хрена. Я вже нічого не бачу.
На листочке написаны фамилии, имена, кто участвует, короче. Ну,
Ну да. Ну що тут видно? Я лично ні хрена тут не бачу.
да, ну 7 человек. Все.
Ну, ми можемо перемішати, щоб не сказали. Женя, на тобі ответственность капець. Ти ставай сюди трохи до камери, ну видно нас.
А а я при чому?
Видно нас чи ні?
Саня будет доставать.
Ні, чого?
Я? Та ну, Ну давай, мне без разницы, блядь.
А яка разниця хто?
Та хай Саня достає, блядь. Він вообще левый, нахуй, він, блядь. Ну, чтоб, ну, а что не, блядь?
Ну да. А ну, Санька.
Давай, Саня, бо що ми тут.
Ну дяді Юри немає.
Дяді Юры нет.
Підожди, настройся. Ти должен бути на позитиві.
Да зайди, что ты убегаешь.
У нас тут все по-простому.
Здорово, пацаны.
Настройся, думай про щось хороше. Ну, от именно ти поняв.
Да.
Давай я тут ближче.
Одну бумажку.
Можно тянуть, да, хлопцы?
Да, одну.
Любую вообще.
Яку захочеш, яка на тебе дивиться. Розпечатаю тут.
Вот.
Да туда распечатывай. На камеру показывай. Кто там?
О, так.
Жихар.
Ні, це підожди, підожди. Так. Харківська область. Бібік Роман Сергійович. Коротше, Сергійович, я тебе вітаю, ніхрена собі.
Виграв оцю штуку.
Да.
Там адреса є? Куди послати?
Дивись, щоб не сказали, тут всі остальні.
Усі учасники, да, тут.
Ось, ну, витяг Санька.
Я левый человек, меня просто попросили, я
Да. Ось, виграв Бібік Роман Сергійович. Так що, Сергійович, я не знаю.
Ми вас вітаємо.
З тебе горить.
За 150 гривень, блядь.
Дивіться, я любий витягую, тут всі остальні. Я не хочу дані там сильно, да.
Ну да.
Ну ось тут, допустим, Шахов Едуард був. Ну, то есть, все без. Тут не було лівих ніде нічого, ось дивіться. Слідуючий тут був.
Корбутяк Василь. То есть, ну, всі, що були, тут без. Все по-чесному. Ось Черкаси, відділення 700. Микола Олександрович. І так всі остальні. Ну, Санька витяг, бачиш.
Ну да, человеку повезло, все.
Харківська область, Жихор. Це місто Жихор, да?
Да.
Да. Бібік Роман Сергійович. Ромчик, ми тебе вітаємо з новою такою штукою. Я думаю, в пригоді вона тобі, ну, буде чудово.
Та ну це вещь, це вещь, ти що?
Та ну Ніхрена собі, ну ніхрена Собі.
Конечно.
Ну а ви напишіть ну, в коментарях там чи як, що б ви хотіли в подальшому розіграти, допустим.
Бо асортимент великий.
Да. <laughs> Може, краскопульт там, поняли, чи можемо даже лак якийсь розіграти дорогий, там, я не знаю. Ну та любий, в принципі. В принципі, можна машинку якусь. Ну, реально є. Є що розіграти. Реально. Реально, ви самі все бачили, все прозоро, чисто, по-простому, скажімо так, в обичному гаражі. Обрізали баклажку, запечатали, там ніхрена не видно. Все як має бути. Да? Далі придумаємо. Дивіться, скільки всього є. Можемо розігрувати, дивіться. Як ви забажаєте, що ви напишете. Взагалі без проблем. Машинками гудять. Так що пишіть, що будемо далі. Можемо валком оцей розіграти. <laughs> Як скажете, як скажете. Дай Бог тільки, щоб воно все у нас получалося, і я думаю, все буде добре. Так що всім спасибі, хто приймав участь, друзі. Дуже приємно, що ви мене підтримали. Надіюсь, ті, хто сьогодні не отримали, да, цей подарунок, ну не вийшло. В наступному разі, я думаю, хтось із вас отримає. Ну, тому що це дійсно, знаєте, так, 50 на 50, але учасників мало і є шанс, є шанс, друзі. Всім гарного дня, а я пакую на пошту. Людині треба відправити. Саме головне забув сказати. Ромчик, обов'язково зніми мені відос. Дай понять людям, що це все по-чесному, що ти отримав від мене. Ну, не знаю, скинь мені відос, скинь собі там на репостни що-небудь. Будеш отримувати, розпечатаєш, скажеш, ось я виграв. Ну, такого плану, бо це теж важливо, бо <laughs> мало ли. Так що отак, отак. Буду чекати відео. Ми його оприлюднимо. От. Щоб бачили, що все прозоро. А тепер уже всім пока, дійсно.